Тош, Тоша. Поглажу тебе. Скупався такий пушистий, гарний. Феном висушили тебе так. Ой, такий ти гарний песик, такий гарний песик. Чого гарчиш? Чого? Чого гарчиш? Ти гарний песичок, не гарчи. Ось такий пухнастик я, да? Тож, де пінгвінчик? Ану, принеси пінгвінчика. Давай лиши цього тапочка. Пінгвінчика дай. Давай. Неси пінгвіна. Давай. Давай, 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 давай. Це ж кегля. Ну, давай кеглю. Неси сюди. Давай. Ой, молодчинка, дивіться, приніс кеглю, щоб з ним погратися, да? На. Неси. Давай. Давай, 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 давай. Давай. Ну, давай, давай, давай. Давай, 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 давай. На. Давай, неси. Розігрався, не можеш спинити. Тоша. Де кегля? Біжи, принеси. Біжи. Ну, давай. Все, відпочинь трохи. Все. Все, награвся. Давай. На. А вже набігався, да? Все? Відпочивай, давай, відпочивай, давай. Відпочинь трошки. Давай, давай, давай. Ай, хороший такий. Тош, Тоша? А пінгвінчик де? Тош, Тош. Все, йому не до пінгвінчика, він стомився. Давай, лягай, відпочинь трошки, давай. Тако відпочинь. Отак, так, так. Отак, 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 отак. Давай.